Так, любенькі, дорогенькі, зняли на той канал, знімемо на цей канал. Поїдемо туди назад, ну, щоб було що вам дивитися. Їдемо в Київ з вашими чистками, ну, тобто не тільки з вашими, там людям потрібно. І я їду з ними. І беру вас з собою, любенькі, дорогенькі. Сьогодні я хочу розказати от декілька таких ритуалів нехороших, які робляться. І чуть-чуть вам розкажу, може, комусь воно, який можете ви самі собі захист робити. Ну, знати, чи це той ритуал, чи не той на вас робився. Ну, це може тільки людина, яка, ну, людина яка. Якщо ви там можете розуміти, що це так, оце оте з вами, я вам трошечки розкажу, по чуть-чуть, може, в кожному відео, може, через відео, буду розказувати вам, от, як можна від цього защитити себе. Це не для всіх, це не те, що на тілі щось рисувати, я противник цього, Боже упаси. Боже упаси. До тіла лізти. Це те, що можете зробити, це те, що вода, ліс, річка, все, все таке. Зараз я вам трошки розкажу. Писала собі, з чим я їду в Київ, розкажу вам. Які на людях відкриваються такі. Це не все, це трошки вибрала я. Ну, то есть розкажу вам. Сіль. Про сіль розкажу вам. Сіль. Знаєте, сіль, що солимо ми. Сіль впитує дуже хорошо негативну енергетику. Дуже хорошо сіль впитує. Багато робиться ритуалів на солі. Це я вам не розказую для того, щоб ви бігли, повторяли це все. А просто як ви себе можете, якщо цього ще немає, ви можете себе як закрити від цього. В кінці я вам скажу. Ритуал на сіль. Залишаєте, ну, от залишають люди, там, хто цим займається. Сіль 3 дні лежить на кладбищі. Є таке. Є таке, і це ритуали такі, практичні. Ну, то есть, потім забирає людина. Ну, то есть, щоб її залишити і забрати, ну, як забираємо ми щось із кладбища, то есть сіль чи ще щось ми там ложимо, ми ложимо откуп обов'язково. Тобто в'яжемо платок, в'яжемо полотенце, ложимо щось на кладбище, ну, тобто ложимо завжди откуп. Хто цим займається, я думаю, він прекрасно це знає, що ложиться откуп на це все.
І от тобі вже ця сіль, тим більше, якщо вона в правильні дні там лежала, на правильних могилах лежала. Могили не всі дієві. Тобто могили є такі, що, ну, абсолютно, що земля десь, що могила вона повністю, ну, не підходить для цього діла. Тобто, якщо сіль 3 дня полеже на правильній могилі, правильно зроблена, в правильне время положили, в правильне время забрали. Все, цю сіль можуть підкидати в двір, підкидати в їду, даже підсолювати, ну, то есть, якщо це в сім'ї, що так люди, ну, то есть, все, що хочеш, з цією сіллю, солью можна робити. Ложать в одежу, ложать в машину. Ну, через що роблять і захисти на машини, через що бувають аварії якісь такі, непонятно, як, що з людиною случилося. Один простий такий спосіб — це сіль. Чого? Тому що сіль дуже гарно впитує енергію. Тобто вона візьме мертве все те, що треба взяти з могили, з правильної могили. Як ці правильні могили шукати, я цього вам не розказую. Абсолютно. Я вам кажу, просто я в кінці хочу сказати, як ви можете себе трошечки, якщо цього ще на вас немає. Ви себе, тому що, ну, блін, дивишся, це з ума сходить. Світ з ума сходить, світ з ума сходить. Не те, що правителі якісь там, чи це, що прості люди, що не прості люди. От світ сходить з ума. От даже дивіться, свічку я роблю, і чітко я розумію, людина дає мені для свічки свої дані. Ну, то есть ім'я, число, місяць, рік народження. Роблячи навіть свічку, не те, що захист чи чистку, а свічку робиш. І ти розумієш, що на людині є або оте, або оте. Ну, то щоб свічку зробити, я беру жменю своїх свічок, це не так, що взяли ми там, залили і все, і все, і все. Ось, береться жменя своїх свічок, і кожна свічка, вона робиться, поки тут є і чорні свічки, тут є і білі свічки, тут є і красні свічки. Ну, то есть все робиться так, як положено, щоб воно зробилося. Ну, я вам скажу, світ їде. Світ їде і їде кудись, непонятно куди. І дай Бог, щоб остановилося. Ну, от таке от вам проста сіль. Вода. Це так вам просто, просто, просто. Просто і не просто. Вода взагалі як губка, вона дуже хорошо впитує інформацію. Дуже хорошо, вода, з води дуже хорошо, от попила людина з чашки воду, і з неї потім дуже хорошо считати інформацію. Тобто, якщо в мене раніше приїжджали люди, їздили на чистки, на все це, тобто вода випиваєш і ти уїжджаєш, а з води цієї, що в кружки, через що кружки вам посилаються на здоров'я.
Тому що в ній вода, в ній молитви, в ній все робиш для цього, щоб вона. Ну, тобто вода це дуже хорошо зчитує інформацію. От кладбищенська вода, потім, як ви знаєте, покойників миють, мертва вода, тобто миють покойника, цю воду беруть. Це просто я собі чуть-чуть так писала, щоб оця ця вода, вона дуже-дуже-дуже, ну, серйозно, вона йде для серйознішої порчі. Для, ну, навіть слово я не можу підібрати, яку порчу не можна на ній зробити. Тоже правильно, правильно. Не кожний покойник, вода з нього підійде, не кожна вода, яку ти візьмеш на кладбище, тобто треба правильно знати місце, все де. Ну, тобто це дуже серйозно. Тоже так само воно, як сіль. Приносиш на 3 дня на правильну могилку, в правильне время, в правильний час забираєш, обязательно откуп ложиться. Обязательно ложиться откуп, тобто самі ви такого не чудіть і не робіть. Це все серйозно. Просто людина перед цим, як все це робити, вона повинна защиту собі, ну, мати таку защиту, що мама не горюй. Ну, от і оця вода починається, підливається під поріг, підливається під калітку, під ворота, де хочеш вона підливається. Дуже, дуже страшно, коли людина стає именно в те місто, де підлита ця вода. От дуже страшно, коли людина ногами своїми або руками там в землі гребеться. От дуже серйозно. Людина зразу чувствує по собі. Щось ногами, щось руками, ну щось, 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 щось. Так що от вам сіль і вода, просто сіль і вода. Ну, цвітки в горшках, колись я, мабуть, розказувала, це взагалі ужас ужасний. Що буває з цими цвітками, оці горшки з цвітами, особливо як подарені, не з магазина, є з магазина люди приносять, а, ну, в магазині такі самі люди. І в магазин приходять такі самі люди. Якщо ти не купиш, не подариш там комусь, то ти можеш в магазині щось туди трошечки і все. Людина, яка візьме цей горшок, вона візьме все те, що й в горшку. Ну, це серйозно. Я, розумієте, це для мене ці цвіти, оце горшки. Якщо ви самі там земельки взяли, посадили, це одне діло. Ну, якщо ви десь цей горшок, цвіток з горшком принесли, ну, це треба дуже серйозно.
І от бачите, робимо часто, часто дуже от чистки, приміщень же ж, все таке і все таке. І люди, ну, зараз все це на розстоянні. Ой, вибачайте, ти кажеш, що там от чистку робиш, там, а от там, де оте стоїть, у вас там цвітки є, да, є цвіток, фотографірують, присилають. Серйозно все. І землю з могили підсипають, просто ім'я. Ну, це все, це цілі ритуали. Там треба ім'я, там примерно треба дата народження під людину конкретно, ну теж це все є. Це все дієве і це все є. Повірте, це все є і процвітає. Чим свіжіша могила, ну, тим це ідеально. Ну, це для ритуала, для того, щоб щось зробити, от цвіток, горшок, даримо людину звати там примерно отак, з такої самої могили, де ім'я таке, примерно, ще якщо по возрасту. Це. Смертельного исходу від цього не буде. Ніхто не каже, що там примерно смертельний исход. Смертельний исход – це коли в труну положили, запечатали, заховали. Там смертельний исход може бути. Тут не буде, ну, жизнь від цього не буде краще. І негатив і в домі, негатив і в офісі, тому що цвітки стоять і в офісах, і скрізь, і скрізь. Понимаєте? Дуже серйозно. Дуже серйозно може бути. І трави ще кладбищенські. Люди собирають, хто цим займається, люди сушать трави. Потім та сама трава і вода з кладбища, чи мертва вода з покойника. І кладбищенська трава – це смесь, смесь страшно. Ну, то есть я вам таке трошечки. Саме головне себе як защитити від цього всього. Якщо на вас цього ще немає, якщо на вас десь щось є, хоча б чуть-чуть, ну тут просто так ви не защиту не зможете собі зробити, тому що це його чистити все треба. Як себе захистити? Ну, поняли ви, якщо воно є на вас, ви самі себе не зможете защитити, тому що його треба шкребти з вас. Але, ну, якщо немає, дійсно, от, тоді вдома берете красну ниточку, що це я вам розкажу, оце вам те, що треба. Красну ниточку, ниточка десь сантиметрів 50. Ниточку. Зав'язуєте собі на ліву руку.
Так, щоб ви могли потім її розв'язати. Не так, що на вузли там зав'язуєте. Там є на вузли, по скільки років, скільки вузлів в'яжуть. Ні, це не про те я вам розказую. Зав'язали так, що йдете в ліс. Тобто в ліс йдете ви середа або п'ятниця. 2 дня от такі. Коли ви можете піти, ну, за тим, що я вам розказую, йти в ліс. Знімаєте з руки, підходите до якогось дерева. Живе дерево, щоб було. Не такі дерева, як я вам ходила на гору і показувала, з одного корня живе і мертве йде. Ні, щоб живе дерево було повністю живе дерево, ну, гарне дерево було. Зв'язуєте ниточку свою з лівої руки, там, де вона у вас була, і зав'язуєте на дерево. Зав'язуйте так десь повище, щоб ніхто її не зміг, тому що якщо зніме хтось, ви приходите, а там ниточки немає, ну все, воно вже не дієве. Тобто, поки ниточка висить на дереві, тобто пов'язали туди цю ниточку і зламали собі гілочку. Положили її собі в пазуху і пішли додому. Слова, там от ви зламаєте гілочку і слова: "Ось тобі моє, а мені дай своє. З тобою міняюсь, тобою закриваюся". Положили собі, аж важко, ці ритуали навіть просто балакати важко. Положили собі в пазуху і пішли додому. Невелику гілочку, не треба таку гіляку, маленьку гілочку положили, ниточку прив'язали і пішли додому. І вдома ложите цю гілочку так, щоб її ніхто ніколи її не бачив. Просто от ніхто ніколи, щоб її не бачив. Десь в бельё, десь в якусь книгу положили, десь кудись положили, все, поклали і все. Де раз в півроку це повторюється. Це по-перше. Ну, тобто такого нема, щоб ви там зробили все. Ні, раз в півроку воно десь повторюється. Ну і я ж вам кажу, що якщо десь хтось її зніме, цю ниточку, ну, все, воно не дієве. Захист цей не дієвий. Так що попробуйте, попробуйте, тому що все те, що, ну, це дурдом, сонечко, це щось страшне. Це щось страшне. Так що просто я вам сьогодні розказала. Не треба тут якихось заумних ножів, не треба тут заумних якихось таких, понімаєте, ритуалів прям страшнючих. Просто вода, сіль, трава чи бур'ян на кладбищі і горшок з цвітком, який подарений, або який ви в магазині можете купити і принести непонятно що. Тому що люди через це скидають своє, свій негатив.
Свої проблеми, от вони скидають, не просто ж так насипали, ага, давай он там комусь насипемо і все. Ні, там іде ритуал, там своє скидається з себе, і людина, яка бере горшок з цвітком цим, вона приносить це все додому. А потім непонятно звідкиля починаються веселі моменти життя, так сказати, в лапках. Не для того кажу вам, щоб ви побігли і почали це все практикувати. Це не всім дано. Так як не всім дано різати людину, там хірургом бути, чи там ще кимсь таким. Понімаєте, не всім і це дано. Тобто дуже до цього серйозно. Ви можете що зробити, якщо нічого на вас нема, якщо воно не буде дієве, ця ниточка, яку ви повісите в лісі, гілочку ви зламали, і ви щось не те, значить, на вас вже до цього щось було. Це саме просте. Це, знаєте, як ото ясельна група, дитячий сад, це я вам сьогодні сказала. Сіль, вода, там бур'ян, простий бур'ян чи трава з кладбища, і той самий цвіток. Скільки цього всього вам не переказати. Не хватить, мабуть, житті моєї, щоб його все це розказати вам. Скільки всякого разного цього всього буває. Хто називає це чорним, хто називає це білим, хто яким не називає, для мене це просто магія. Для мене це просто магія. В своє время робили і так, робили і сяк, тобто через мої руки все це проходили. Тобто і не може людина, не знаючи, як воно робиться, щось з вас убрати. Щось взяти і убрати. Якщо вона не знає, там клянеться, що Боже упаси, я. Ти должен, щоб знати, як це убрати, знати, як воно робиться. До подробностей, до всього, щоб його. Ну, такі діла. Так що їдемо в Київ. Все, що треба, я вам написала, кому треба. Кому на чистки, кому свічки, привезу гарні свічки, замовляйте. Такі свічки наподобі, як постові оці були в нас. Не кожен день вони в мене і не кожен місяць. Тобто, то є, в кого є бажання. Розказала на тому каналі, скажу і на цьому каналі. Тільки почнете писати, коли та свічка вчора заказали, а сьогодні починаєте, вже відправили чи не відправили. Відправляю в ту ж секунду. Відправляю в ту ж секунду, зразу йде до вас свічка. От. Якщо ви не розумієте, що її зробити треба. І мільйон раз я казала, для однієї людини я можу зробити, а другої людини я не можу і неділя, я їй не можу доробити, до ума довести ту свічку, щоб відправити вам. Чи не простіше просто ви заказали і мені на другий день піти заказати і все, і не думати не за вас, не за свічки, ні за що.
Ну, тобто трошки думайте. Написали, не можете терпіти, ждати. Думаєте, що вас тут кинуть, що вас розведуть тут на цю свічку. Отправляю, тільки спитали, в ту ж минуту. Нагадувати мені не треба. І від того, що питати ви, я скоріше її не зроблю. Ви скоріше її просто получите, да, по почті. Скоріше я її ніяк не зможу зробити. Якщо не відправляю, значить, воно в процесі. По-перше, ви не одні. По-друге, я вам объясняла, одному отак іде, другому отак. Не бігаю я з кожною свічкою, мені треба партія людей, я собрала, зробила і відправила їх. І все. От вам ще раз кажу. Спитали, написали, така я, не така я, чи така і не така, мені все одно, що ви там. Ну, дело в тому, що 2 года з лишнім, і все время це об'ясняєш. Ну, мені вроде, блін, ну, якщо ви заказуєте свічку, значить, ви дивитесь відео. Якщо ви дивитесь відео, ви розумієте, про що я кажу вам кожен раз. Заказали, сидіть на жопі, ровно живіть, не сидіть, а живіть собі, і прийде, і получите, і запалите, і все буде замечательно. Зразу відправлятиму, зразу в ту ж минуту відправлятиму, навіть не переписуватимусь. Я знаю, ви заплатили, в мене квитанція з Нової почти, що я вам відправила. Все. Все. От така. Тому що, ну, не детский сад. Ну, не детский сад, що ви, ну, якщо не відправляється вам, якщо ви не получили, ну, значить, вона не зроблена. Або з другої сторони сидите і думаєте: ага, мене кинули. Все, мені не прийде. Ну, другого об'яснення немає. Я взросла людина, і ви взрослі люди. Якщо воно готове, ну, чого мені тягнути? Це ви написали, типа, і ще я завтра нагадаю. Та не треба нагадувати, ти мені раз написала, все, я її на другий день відправлю. Чого б мені це пішком, по дощу, по снігу і піду і відправлю. Попробуйте з ниточкою, попробуйте дерево в лісі, попробуйте. За це гроші ніхто не бере, це вам нічого не стоятиме. Ну, діло в тім, що, знаєте, а може, а може. От вам чашки, які приходять, в яких вода, і як через воду, ту, що наливаєш ти, от воно приходить з хорошою пам'яттю, ця чашка на ваше здоров'я. Тобто все те, що вкладаю сюди я, ви получаєте і п'єте потихеньку водичку, чайок, і дай Бог розвидняється. Отакі діла. Сказала, розказала. Так що гарної нам дороги, гарного нам, щоб все вийшло, все, щоб склалося.
Пишете в Viber, не треба мені визвонювати, балакаю, я вам казала, ще раз кажу, тільки на розкладах, тоді, коли розклад я, і тоді, коли я бачу, що мені треба, там чистка йде чи ще щось, є людям, яким я пишу. Мені як писати у Viber, там вам цілі письма, то я пишу, от таке время, там мені подзвоніть, я з вами побалакаю. Або мені голос треба ваш. Ну, то есть для чистки, от мені треба, я розумію, що нікуди я не двинуся, треба почути ваш голос. Треба, щоб ви мене почули, і я вас почула. А так ні з ким я не балакаю, не дзвоніть, не трезвоньте, не ночі, ночі взагалі зразу блокірую. Тільки утром встала, дивлюсь, там ночні трезвони, все, блокірую і все. Ідіть гуляйте, шукайте, де вас там ночі будуть слухати. Може, десь є таке. Не хочу і не хочу. Так, гарного дня, коли б ви не дивились, не знаю, коли ви будете дивитися. Може, тоді, коли там ми вже в путі будемо, ну, зняла відео вам трошечки, розказала. Попробуйте з червоною ниткою, я б сказала, що це такий один із дієвих. Якщо ще нічого ніде не приліпилося. Понімаєте? І от часто воно для сім'ї, от в двір, під двором робиться, і там непонятно, кому повезе в лапках. Тоже було таке. Та діти, та ну дитина, та там, ну хай ми взрослі, а ти дивишся, а там, ну, там могло бути, дитина перша вступила в це, вляпалася. І все. Або саме слабе звіно, як кажуть, по якому воно б'є. Ну, то есть, ой, ужас. Все, пока-пока.